Навесні дві тисячі шістнадцятого року при вспашці землі у Сумській області було знайдено меч. На подив меч був дуже у гарному стані. Його датували другою половиною чотирнадцятого століття до першої п'ятнадцятого. Меч такого класу було в Україні знайдено вперше. На яблуку меча з одного боку був позолочений хрест, з іншого боку шестикутна зірка і місяць ріжками вгору, теж вкритий золотом. Зірка та місяць – це герб Леліва. На кінець чотирнадцятого століття цей герб могло носити лише чотири особи, а в цій місцевості біля річки Ворскла міг бути лише один. Це Спитко з Мельштина. Спитко народився близько тисяча триста шістдесят четвертого року в родині Яна з Мельштина, одного з найвпливовіших людей Польщі. Його кар'єра не була випадковістю. Це був результат особистої довіри короля Людовіка Угорського. У вісімнадцять років він отримує посаду краківського воєводи. У середньовічній ієрархії це виглядало аномально. Зазвичай такі посади обіймали сивочолі магнати. Це свідчить, що Спитко мав не лише родовід, а й холодний розум, необхідний королю для противаги старій опозиційній шляхті. Спитко був одним із головних архітекторів Кревської унії. Він розумів, що Польща в оточенні Тевтонського ордену та Угорщини потребує нового стратегічного союзу. Спитко супроводжував Ядвігу з Угорщини до Кракова. І в десять років, у тисяча триста вісімдесят четвертому році, вона стає королевою Польщі. Він був серед тих, хто переконував литовського князя Ягайла прийняти католицтво та корону. Це була суха дипломатія, розрахунок податків, військових обов'язків та територіальних гарантій. Спитко став правою рукою Ягайла, але не через дружбу, а через ефективність. Спитко належав до покоління людей, які не народжувалися королями, але допомагали з'явитися. Був добре освічений за мірками кінця чотирнадцятого століття і рано увійшов до кола найближчих соратників Ягайла та королеви Ядвіги. У ті часи, коли польський трон був ще нестабільним, Спитко відігравав роль не лише воєначальника, а й дипломата. Він супроводжував короля в переговорах, брав участь у складних політичних місіях і належав до того вузького кола людей, яким довіряли завдання, що вимагали не сили, а політичного чуття. Саме таким людям королева Ядвіга довіряла найбільше. Ядвіга і Ягайло були дуже різними. Вона вихована в середовищі західноєвропейських дворів, освічена, зорієнтована на право і символ. Він воїн, що здобув корону через шлюб і силу. У цьому контрасті Спітко виглядав радше людиною королеви, близькою їй за культурою, мисленням і способом дії. Джерела не говорять про особисту близькість, але фіксують виняткову довіру. Спитко отримав Поділля у спадкове володіння, подібно до того, як отримували землі герцоги в Західній Європі.
Король Ягайло фактично вивів Поділля із складу королівських земель і передав його Спитку. Цікаво те, що в документах на передачу земель вперше Пониззя називають Поділлям. Земля, яку він прийняв у тисяча триста дев'яносто п'ятому році, була нестабільним регіоном. Поділля лише нещодавно вийшло з-під влади Коріатовичів, постійно зазнавало татарських набігів і мало строкату місцеву еліту. У таких умовах Спитко діяв прагматично. Він спирався на замкову систему, укріплював Кам'янець і підтримував оборонні лінії та намагався вписати Поділля в загальну систему польсько-литовської держави. При цьому він не знищував місцеві порядки. Руська знать і міста не були усунені, православна традиція не зазнала тиску, але й розвитку по-старому не відбувалося. Старі центри Пониззя, зокрема Бакота, втрачали значення, бо адміністративна і військова логіка тепер концентрувалися навколо Кам'янця, як ключові фортеці. Спитко не був ані романтичним захисником краю, ані жорстоким колонізатором. Його політика була типовою для прикордонного феодала кінця чотирнадцятого століття. Зміцнити контроль, не провокуючи внутрішнього супротиву, і водночас забезпечити власний авторитет перед королем. Він производить, проводить переговори у Молдові та Угорщині, домовляється з Вітовтом. У тисяча триста дев'яносто восьмому році відносини між Ягайлом і Спитком псуються. Ягайло вважає, що Спитко став дуже самостійним. Наприкінці весни тисяча триста дев'яносто дев'ятого року Вітовт починає набирати військо на війну з татарами. В нього амбітні плани по створенню і розширенню руського литовського князівства. Ядвіга просить Спитка не йти, не приєднуватися до війська і не йти на війну. Але сімнадцятого липня тисяча триста дев'яносто дев'ятого року Ядвіга помирає, і ситуація різко змінюється. Її двір зникає, а разом із ним система стримувань при короні. Ягайло залишився одноосібним правителем, і в новій політичній реальності колишні люди королеви сприймаються як потенційно небезпечні, навіть без будь-яких дій з їхнього боку. І Спитко приєднується до Вітовта зі своїми бійцями. Виходить досить велике збірне військо – литовці, русини, поляки, близько сотні тевтонських лицарів та загони хана Тохтамиша. Військо Вітовта вийшло з Києва восьмого серпня і через кілька днів підійшло до місця майбутньої битви на річці Ворсклі. Союзне військо Вітовта зазнає нищівної поразки. Вітовт і Тохтамиш врятувалися втечею. Більше двадцяти князів загинуло, частина потрапила в полон. Спитко пропав безвісті. За версією польського історика Яна Длугоша, саме він був справжнім героєм битви.
Вітовт доручає Спитку перемовини з татарами. Побувавши в таборі ворога, оцінив його силу. Він усіляко відмовляв великого князя Литовського Вітовта від зіткнення з татарами. Коли усупереч його доказам Вітовт розпочав битву, Спитко виявив дивовижну мужність і не скористався шансом урятувати собі життя, вдягнувши шапку з особливими відзнаками, яку йому подарував Едигей, хан Золотої Орди. Цей вибір можна пояснювати по-різному, як жест честі, як відданість війську. Але в контексті часу це виглядає інакше, як холодне політичне рішення. Повернення з полону означало повернення в атмосферу підозр, де кожен попередній зв'язок міг бути витлумачений проти нього. Загибель же знімала питання підозр Ягайла остаточно. Показово, що після смерті Спитка його родина не зазнала переслідувань. Навпаки, його доньки були видані заміж за представників п'ястівського кола, а вдова вступила в шлюб із сілезійським князем. Для кінця чотирнадцятого століття це був знак не випадкової удачі, а політичного примирення і повної інтеграції. Можна припустити, що смерть Спитка на Ворсклі не лише завершила його особистий шлях, а й убезпечила його родину, знявши можливий гнів короля і закривши питання лояльності. У світі, де пам'ять могла бути небезпечнішою за вину, мовчазне зникнення іноді було найнадійнішим виходом. Спитко не залишив по собі гучної пам'яті, у нього немає великого культу, немає легенди про славну смерть, але саме це мовчання робить його постать показовою. Він був людиною перехідної епохи між Європою Ядвіги і воєнним світом Ягайла. І, можливо, його загибель стала не поразкою, а останнім актом відповідальності за родину, за власне ім'я і за небезпечну близькість до влади.